Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо аналізувати ті заяви, які звучать у Сполучених Штатах щодо дозволу Україні бити західною зброєю по території Російської Федерації. Також проаналізуємо удар по Краснодарському краю і аеродрому в місті Єйськ. І про все це і навіть більше будемо говорити з Михайлом Жироховим, військовим експертом, воєнним істориком. Пане Михайло, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Михайло, давайте розберемося трошки в дипломатичній частині заяви Джейка Саллівана в інтерв'ю каналу PBS, і потім і в практичній також. Справа в тому, що ось що він сказав про дозвіл бити Україні по Росії західною зброєю. Не всі місця, де російські війська переходять через кордон із російської сторони на українську, щоб спробувати захопити додаткову українську територію. Ну так звучить його цитата. Я спочатку припустив, що мова йде там про Харківську та Сумську область, але ж росіяни можуть готувати певні підрозділи для просування там на території Ростовської області, перекидати їх в Донецьку, яка вже українська територія, і далі намагатися наступати там. Як ви трактуєте цю заяву? Чи є тут там якісь дипломатичні ігри лінгвістичні, чи тут прямо чітка вказівка, куди бити?
Ну, дивіться, всі заяви американських офіційних особ в рік виборів потрібно розглядати виключно в темі американських виборів листопада 24-го року. Як тільки суперник діючого президента Трамп якісь робить заяви по Україні або по іншим геополітичним таким точкам, де дуже такі гарячі точки для Америки, відразу є реакція офіційних особ. І не так, якщо аналізувати, то і дивитись за американською пресою, то буквально на днях була така програмна стаття, де штаб Трампа заявив про деякі своє бачення війни в Україні. І ось на фоні цього нинішня адміністрація, вона й зробила такий крок на випередження, і вони заявили, що бити американською зброєю можна на всьому протязі, ну, на всьому протязі українсько-російського кордону. І це очевидно, тому що зараз саме це, що Білий дім не дає Україні виграти, стало однією з таких фішек передвиборчої програми. І вони говорять, що якщо ви даєте зброю, але не даєте можливості її використовувати, то це так викинуті гроші американських налогоплательщиків в нікуди. І тому це очевидно, взагалі вся ця історія, вона висосана з пальця, скажімо так, тому що давати зброю і говорити, куди можна стріляти або ні, це нонсенс. І такого не було ніколи в історії так будь-яких відносин країн з Америкою.
Ну, росіяни ж вони ж теж стежать за цими заявами і враховуючи цю заяву, на вашу думку, як вони будуть передислоковувати свої сили та підрозділи? Певно, що як і комплекси С-300, які там били по Харківщині, будуть відтягувати, да, певно, що від лінії кордону.
Ну, звісно, що з військової точки зору вони цю загрозу зі сторони американської зброї, а взагалі західної зброї, вони взагалі про це думають і є певні вже в них напрацювання, тому що, розумієте, коли дали Хаймарси, вони робили на 70 кілометрів. Коли дали Storm Shadow, вони, тобто у них цей весь процес вже відпрацьований. Вони тільки там вписують в свої плани, на скільки кілометрів далі потрібно відійти.
Тоді давайте продовжимо говорити про Сполучені Штати. Там від Білого дому було підтвердження, що ракети до Patriot і NASAMS постачатимуть в Україну в пріоритетному порядку. Чи правильно я розумію, що це продиктовано і збільшенням кількості саме цих систем протиповітряної оборони, а отже і завдань для цих систем, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що це рішення, воно, ну, скажімо так, потрібно його було робити це раніше. Разом з поставками Петріотів і Насамсів потрібно було думати і про те, як підтримувати боєкомплект на такому достатньому рівні. Крім того, це все ж таки відповідь на запит суспільства. Я маю на увазі, перш за все, удари росіян по Харкову і яке це має таке у західних ЗМІ, як воно висвітлюється. І американські офіційні особи, особливо зараз ми знову повертаємось, вони не можуть не реагувати на те, що у більшості американських ЗМІ зараз вийшли, ну, великі матеріали, де говориться про те, що нестача систем ППО призводить до загибелі мирних мешканців саме в Харкові. Тому це все ланцюжки однієї системи і того, що адміністрація Білого дому, вона намагається йти разом з запитами суспільства.
Пане Михайло, тоді давайте звернемося далі, аби продовжити нашу розмову до безпосередньо лінії фронту. Я як медійник бачив ті процеси, які відбуваються. Вони, зокрема, там, знаєте, наступають росіяни на Харківську область і пишуть тільки переважно про це і про Вовчанське, про Липці. Потім росіяни сунуть на Борову і пишуть також про це. І трошки, як на мене, це моє спостереження, трошки загубилося населений пункт Часів Яр в всьому цьому обговоренні, а тут є привід про нього поговорити і поговорити надзвичайно серйозно. 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила передислоковують в район міста Часів Яр в Донецькій області для посилення оборони. А ось у самій бригаді кажуть, що ситуація в місті та довкола нього надзвичайно важка і що є втрати. На вашу думку, тобто росіянам вдалося ось це завдання розтягнути Сили оборони України і таким чином, можливо, послабити десь оборону Часового Яру, що туди зараз перекидають певні резерви?
Ну, по-перше, щодо ЗМІ. Всі наші ЗМІ зараз тягнуться за клікбейтними заголовками. А з Часовим Яром потрібно говорити або правду, або мовчати. Тому що напівправда, яку можна, можна говорити, вона буде не відповідати дійсності, і той, хто про це буде говорити і писати, він буде отримувати і зі сторони військових, і зі сторони цивільних, тому що, ну, це напівправда. В той ситуації, в якій ми зараз знаходимося, в ситуації війни, будь-яке правдиве або наближене до реальності розповідь про те, що відбувається на таких проблемних ділянках фронту, воно викликає, знаєте, спротив, по-перше, зі сторони офіційних особ. Ми всі знаємо, як реагують офіційні прес-служби бригад, Генерального штабу, ну, всіх, всіх, всіх ланок на якусь критику з їх сторони. І величезний тиск зі сторони волонтерів, людей, які дотичні до, ну, якимось чином дотичні до військової. І, як правило, така людина або таке медіа, яке про це говорить, воно практично відразу отримує ярлик російське ІПСО, або, ну, згадуються інші проблеми, які були з цим медіа або з цією людиною, які були до 22-го року. Тобто підіймається весь шлак і весь бруд. Тому більшість моїх знайомих оглядачів або людей, які дотичні до цього, вони намагаються про цю тему говорити як мога Якмога менше. Тому що сказати правду, ну, це буде, ну, зрада. Якщо я зараз вам скажу, що Часів Яр рано чи пізно ми будемо вимушені здати, це відразу попаде в заголовки і буде написано, що військовий експерт предсказав здачу Часів Яра і все таке інше. Насправді є ситуація на фронті і те, як вона описується. Тому, якщо ми говоримо за Часів Яр, звісно, він в цьому напрямку втратив медійну впізнаваність. І писати про Часів Яр журналісти, ну, не поспішають, скажімо так, тому що якогось переможної реляції, які можна писати з Харківського, очевидно, що ми зупинили наступ росіян, там писати не можна. Там дуже важко росіянам вдалося відтягнути ті оперативні резерви, які планували командування підсилити оборону на Донецькому напрямку, вони, на жаль, відтягнули. І не тільки з Донецького, але й з Херсонського напрямку. Ми бачимо, що на Харківщині воюють морська піхота, яка була на Херсонському напрямку. Ми бачимо частини бригади, які ще не світились на фронті. Ну, я маю на увазі там американський БТР «Страйкер», польські «Росомахи», там ці бригади, вони ще на фронті не були задіяні. Тобто, ну, в такому оперативно-стратегічному плані росіяни своє завдання виконали. На жаль, це потрібно визнати і не якісь думати або говорити, що росіяни незмінні і вони не змінюють свою тактику, і взагалі вони тільки там вчора злізли з дерев. Ні, у них є генерали і є певні напрацювання, які, на жаль, доволі ефективні.
Пане Михайло, до слова, я так згадаю, що про можливу втрату Часового Яру згадував і заступник керівника головного управління розвідки пан Скібіцький. Це було в інтерв'ю The Economist, це було на початку травня. Він тоді казав, що за умови відсутності резервів та необхідних поставок втрата Часового Яру – це лише питання часу. Ну, це так, я згадаю вашу заяву, що не тільки військові експерти про це говорять, про це говорили раніше і представники української розвідки, якщо бути там максимально точним і максимально чесним. Пане Михайло, тоді в мене питання до вас таке. Ви самі сказали про те, що росіяни достатньо, як я розумію, не дурні, вони враховують певні і наші дії. Там же ж на початку цього тижня з'являлася інформація про певні перестановки в Міністерстві оборони Російської Федерації. Це така реакція Путіна на неефективних менеджерів чи впровадження зовсім зовсім своїх людей, на вашу думку?
Ну, там ситуація така ж, як і у нас. Плануванням і розробкою планів займається Генеральний штаб. Про зміни у Генеральному штабі Російської Федерації я особисто не чув. Я чув про зміну менеджмента Міністерства оборони, і вона ну, повинна була статися, тому що Міністерство оборони зараз в Росії колосальними коштами.
Не було.
Колосальними коштами, і завжди є такий варіант того, що частина цих коштів вона буде розкидана по кишеням. І тому Путін має бажання підсилити контроль над цими коштами. Ну, це як я бачу. Щодо військової складової, у росіян практично нічого не змінилося, і то керівництво, яке було військове, воно і зосталося, і керує, і розробляє нині плани.
Пане Михайло, якраз протягом нашої розмови з'явилося офіційне повідомлення про те, що Сили оборони України успішно уразили низку об'єктів нафтопереробної галузі та інші важливі цілі Росії. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Зокрема, у ніч на 20 березня, тобто це попередня ніч, підрозділи Збройних сил України та Служби безпеки атакували склад пально-мастильних матеріалів ворога в Тамбовській області, а також нафтобазу Енемська, що в Республіці Адигея. Знаєте, достатньо багато таких ударів є по території Росії. Ну я навіть, якщо чесно, вам одразу не порахую, скільки разів їх обговорювали в ефірі: 10, 20, 30 разів. Але я не бачу, знаєте, такого от накопичувального ефекту від цих ударів. Можливо, ви трошки інакше цю ситуацію для себе трактуєте?
Ну, питання накопичувального ефекту може розуміти тільки той, хто володіє достовірною інформацією. Тому що та інформація, яку нам дає Генеральний штаб, Міністерство оборони, вона є вкрай дозованою. Зі сторони росіян підтвердити цього не можна, тому що у них цензура, вона ще більша, ніж у нас. У них все збито, все тільки якісь уламки, тільки те. І тому ступінь пошкодження НПЗ, ступінь пошкодження складів, ми можемо тільки, ну, знаєте, говорити про це, що ми бачимо якесь відео, де щось горить, і горить воно три дні, значить, ми щось знищили. Я думаю, що, ну, я знаю, що наші військові мають актуальну розвідувальну інформацію. Розвідувальну інформацію надають наші західні союзники. У американців, нагадаю, досить потужне супутникове досить угруповання на орбіті, тому вони мають можливості бачити це в режимі <laughs> онлайн, а система, яка є у американців, вона дозволяє там, ну я не знаю, те, що фото американців супутникові, вони мають дуже потужну якість, і це зрозуміло. А в цілому ми не зможемо про це говорити і в рамках економічного, тому що ці цифри, які дають російські офіційні особи, вони не завжди, тобто їм не вигідно Путіну, наприклад, говорити, що ми втратили 10% виробництва бензину або газу, ну, умовно. Це за цим, ну, ми знаємо радянську систему, яка існує в Росії, то людина, яка про це буде говорити, вона, ну, як мінімум, своєї посади, у нього цієї посади вже не буде. Тому сам ефект можна тільки уявити, наприклад, по тому, скільки Росія продає нафти, і якщо це буде зміни, якщо це буде, от тоді, ну, тобто це буде незалежні західні оцінки, ну, скажімо так. Зараз ми не можемо говорити. З того, що ми бачимо, ураження НПЗ, ураження нафтових, різних складів, вони йде кожного дня. Наскільки вони виведені з ладу, наскільки відсотків, ми не можемо знати. Ми можемо говорити тільки про це, так, якось загальні цифри або підраховувати, скільки дронів прилетіло по тому чи іншому.
Пане Михайло, наостанок цю тему лишив, я маю на увазі прильоти в Краснодарському краї, бо буквально там в інтернеті вже достатньо відео, в Телеграмі можна побачити, як там палає десь в районі аеродрому. Тут ви кажете, що не можна довіряти росіянам, але от одне з останніх повідомлень на сайті «Української правди», воно якраз стосується повідомлень Міноборони РФ. Вони написали собі, намалювали чи якось так порахували, що знищили 120 українських дронів, 114 саме дронів, а 6 безекіпажних катерів. 70 БПЛА над Республікою Крим, тимчасово окупований Крим, як його правильно називати, з точки зору української, з точки зору міжнародного права, 43 БПЛА на території Краснодарського краю, 1 БПЛА на території Волгоградської області, начебто збили росіяни. А ось що тоді прилетіло і куди прилетіло? На вашу думку, що могло стояти, можливо, якщо не на сам аеродром, а поруч з ним?
Аеродром – це доволі велика територія, і вона включає, крім злітно-посадкової смуги, місця, де знаходяться літаки, місця, де знаходиться підвісна зброя, і місця, де знаходиться паливо для літаків. Це все в одному місці. І коли ми говоримо, що вражений аеродром, а є ще диспетчерська вишка, з якою керують польотом. Це все в одному місці. І куди і що вразили? Якщо вразили, наприклад, місце зберігання палива, а там не одна тонна, тому що заправка будь-якого літака – це декілька тонн газу, і це авіаційний газ, це не бензин і не солярка, це досить таке високооктанове і горить дуже, дуже класно. Тому я думаю, що для ударів по аеродрому вибирають ті цілі, які мають найбільш ефективні. Тобто знищити якийсь навчальний літак, який знаходиться в Єйську, а Єйський – це навчальний аеродром, він використовується в якості аеродрому підскоку. Тобто з інших авіабаз російські літаки перелітають, їх там заправляють, озброюють, і вони літять далі на Україну. Тобто на територію України. Там не базується військова авіація, ну в тому сенсі тактична, ударна тактична авіація. Тому удар по цьому аеродрому має сенс, якщо там знищити ракети, які бомби, які підготовлені для виліту, або саме це паливо. Тому будь-який удар по аеродрому для росіян дуже і дуже такий болючий, і вони на нього реагують. Ну, якщо подивитись проросійські телеграм-канали, кожен удар по аеродрому, там цілий такий плач Ярославни починається.
Пане Михайло, ми на цьому, я думаю, позитивному моменті нашої розмови на цей раз закінчимо. Я дякую вам за те, що ви знайшли час для «Української правди». Нагадаю для глядачів, Михайло ЖИРОХОВ, військовий експерт та воєнний історик, був гостем цього випуску УП Лайв. Реагуйте на нашу розмову в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь, будь ласка, на «Українську правду».